Так, глядачі, всім привіт! Слава Україні і слава Збройним силам України! Ну а зараз, як ви бачите самі, знаходжуся біля КАМАЗа, але в рейс сьогодні ми із соняшником не їдемо, бо на сьогодні у нас ціна впала і тримається на рівні п'ятнадцять триста по першій формі. За другу форму дають тринадцять вісімсот. Так що отака ціна соняшника на сьогодні. Поки що почекаємо, а далі воно покаже. Ну а сьогодні я займаюся, скажімо так, проводжу невелике Т О КАМАЗу. Чого невелике, бо міняю тільки паливні фільтра. Прикупив я фільтра, багато ви мені писали, чому в тебе немає тяги на КАМАЗі і чому під, підгрібає масло. Давно я вже планував це зробити і сам знаю, що там більш всього твориться в тих фільтрах. Бо солярка, до речі, в мене повністю закінчилась. І КАМАЗ заглох, хто бачив з попередніх відео, тому їх необхідно було замінити вже давно. Прикупив я фільтра. Отакі фільтра Вікс. Але перед початком проведення робіт хотів би зробити вам невелике оголошення про збір коштів на ще один автомобіль, який організував Сергій Шелудько. Хто має таку можливість, будь ласка, приєднайтесь до збору коштів, якісь там п'ять-десять гривень. Хоча б по можливості перекиньте. Автомобілі для наших хлопців зараз є дуже необхідними. Ну і також від себе хочу зробити невеликий аукціон. Зараз покажу, що я маю на увазі. Хочу розіграти оцього бойового гуся. Багато мені в коментарях писали. Гусь у нас сьогодні продається. Ціна на нього сто доларів або чотири тисячі гривень. Цей бойовий гусак для мене дуже цінний, бо ви знаєте, це талісман цього КАМАЗа. Тому кому ця іграшка потрібна, пишіть мені внизу в коментарях під відео, обговоримо більш детальніше. І також у нас є другий лот. Ви бачили, що підписник подарував мені отакий новий руль до КАМАЗа. А старий руль я якби продаю за символічну ціну п'ятсот гривень. Кому потрібно, також пишіть мені е, в коментарях під відео. Ціна символічна, ціна п'ятсот гривень. Е, кошти також підуть на З С У для наших хлопців, і, а конкретніше на автомобіль для наших військовослужбовців. Також у мене є пасажирське сидіння від КАМАЗа. Хто бачив у попередніх відео, сидіння також продається. Ціна також символічна, п'ятсот гривень. Кому потрібно, звертайтесь внизу під відео, обговоримо деталі. Отакі в нас на сьогодні є лоти. Також у попередніх відео я закріпляв номер картки, коли мені був день народження. Ви вітали мене, а кошти ми відправимо на З С У для наших хлопців. Скинули мені чотириста п'ятдесят гривень, тому всі кошти я перекидаю Сергієві Шелудькові. Чек про оплату я закріплю десь отут під відео, щоб було все наглядно і не було ні до кого претензій. Ну а зараз ми займаємося заміною даних фільтрів.
Також на початку відео ставте отаку вподобайку, обов'язково підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Підтримуйте україномовний контент, не тільки мій канал, а й всі інші україномовні канали. Так що зараз піднімаємо кабіну, відкручуємо два стакана і подивимося, що в нас, яка ситуація у нас по фільтрах. Важка зараз. І так, беремо ключ на дев'ятнадцять і відкручуємо наші стакани. Самому цікаво, що тут у нас відбувається. Ну, більш всього, що нічого доброго тут немає. Так, он дивіться, скільки грязюки. Зверху вже скільки мулу. Зараз відносимо один, зливаємо його в каністру. Так, відкрутимо другий зразу. А потім перейдемо до огляду вмісту фільтра. Тут таке саме, дивіться ось. Грязюка, пилюка. Вон виливається, дивіться все. Так, злили, зараз відкрию. Дістану самі картриджі. На нових, до речі, немає таких цих ущільнюючих резинок. Не знаю чому самі картриджі із новими, а он нові резинки є ті, що, ті, що йдуть під стакан. А оцих немає. Так що ці будуть старі. Так, дивимось. Йо-моє.
Це капець. Що я вам скажу? Полилось усе. Коротше, зараз покажу вам стан фільтруючого елемента. Дивіться ось. Повністю забиті іржою чи чим там, чи, чи грязюкою, чи мулом. Дивіться стан. Ось. Ось дивіться. Куди б він той КамАЗ їхав? Я думаю, що нікуди. Тяги в нього нема, да, народ? Ось тяга. Дивіться, що. Той ідентичний, такий самий, повністю грязний. Це капець. Фільтра не мінялися з моменту покупки, а коли там минулий хазяїн їх міняв, це вже невідомо. Ну, я думаю, що не так давно, просто в баку у нас повно грязюки і оцього мулу, і плюс іржа там, ну, коротше, фільтра забиті наглухо. Так, ну нічого, зараз ми це все діло поміняємо. Поставимо нові, почистимо ці стакани. І я думаю, що це вже буде набагато краще, чим, чим було до. Ну, зараз дістану ще цей. Я думаю, що він не в кращому стані. Да. Цей такий самий. Такий самий забитий. Так, зараз чистимо стакани і будемо встановлювати нові фільтра. Поставимо і потім вже попробуємо запустити нашого татарина, бо підкачка в нас не працює, залює до повних оці стакани. І тоді вже будемо пробувати потихеньку запускати. Так, все готово. Зараз наливаємо соляру до повного і встановлюємо наші фільтра. Отак, а тепер ключем зажимаємо і пробуємо запустити. До речі, підкачка не працює, тоді як солярка моя закінчилась. Качав я качав, але без толку. Ось зараз, до речі, покажу.
Ой. Не качає воно. Підкачку треба міняти. Або ремонтувати. Трошки порозливав, правда, можна було через оцю, через цей відстійник солярку злить, ну, вже пізно. Так, закриваємо кабіну. Чи опускаємо кабіну і пробуємо запускати. Так, руль наш. До речі, поки дивились відео, ще ні- ніхто не надумав купити мого гусака. Давайте влаштуємо аукціон. Стартова ціна, я вже говорив, чотири тисячі. Хто дасть більше, робіть ставки в коментах, якщо когось зацікавило. Ці кошти підуть на З С У, не мені. Так. Пробуємо запускати. Ага. Даю газ в пол. О, все, прокачав. Пробило. Так, зараз глушимося. Все чітко, все працює в нас. Слава Богу, запустився. Фільтра поміняли. Далі ще також будемо обслуговувати наш КАМАЗик. Поміняємо масло на нього, треба замовити, до речі.
Ну, на цьому, друзі, все. Будемо завершувати. Всім дякую за увагу. Ставте по традиції таку вподобайку. Обов'язково підпишіться на канал і все буде Україна. Так, згадав я про нашого МТЗона, думаю, покажу і вам. Це я поставив драбину фари, прикручував. Вже підключив. Так, що у нас по свічах накала? Е, що я вияснив? Оця релюшка у нас робоча, вона працює. А вийшла з ладу у нас саме оця, оце реле. Контакти в нас не змикаються. Ось зажав я вручну контакти. Цю релюшку поки що я не купляв нову. Заїхав в магазин, ціна її сімсот гривень. У мене чуть очі на лоба не вилізли. Я був шокований. Коротше, ще й написано на ній зроблено в Росії. Коротше, вирішив я її не купувати. Якось вже вийдемо з положення. Можливо, якось виведемо на кнопку, чи як це правильно зробити. Під, піджав контакти зараз в такому, в тестовому режимі. Зараз попробуємо запустити його в прямому ефірі. Акумулятор я підзарядив. Е, так що зараз будемо пробувати. О. Е, свічки зараз у нас гріють. Багато дивлюсь в Ютубі, там багато спеціалістів декілька разів прогрівають свічки. Я не розумію, для, для чого це робити, якщо е, свіча накала працює ще близько там півтори хвилини після того, як вона починає е, бликати. Ось, тобто зараз свіча все одно працює, хоч і вона так переривисто бликає. Свіч, свічки в нас гріють. Тобто немає сенсу декілька разів прогрівати і провертати ключ запалювання. Так, ну давайте зараз п'ять секунд почекаємо і пробуємо запускати. Так, тут у нас пружинка не відкидає. Відпало і нікому зробити. Так, пробуємо запускатися. Ага. Як самі бачите, МТЗон наш запустився без проблем. Але свічки працюють, потрібно буде розмикати контакти. Так, все глушимо. Вимикаємо масу. Отака ситуація по МТЗону. Підписник мені написав е, з пропозицією е, відремонтувати е, дану топливну апаратуру, але е, потрібно знімати і відправляти аж у Запорізьку область. Але зараз м, така напружена ситуація, не знаю, поки що, поки що я не вирішив точно, чи буду відправляти.
Так що по, по апаратурі поки що е, пауза стоїть у нас, далі буде видно. Тракторець ми завтра зберемо, поприкручуємо ці обшивки. Е, потрібно нам буде попрацювати із арпалом, бо дров тут немає, в майстерні ніяк працювати, бо холодно. А дровцята потрібні. Підзберу трактора і поїдемо арпалом, попрацюємо, е, наб'ємо автомобільний прицеп дров. Так що на цьому все. Ще раз всім дякую за увагу і всім до побачення.